Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі культиватор ВЕПР три шість Н нуль один. Даний культиватор обладнаний двохвитковою стойкою виробництва bellota, квадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять. Рама даного культиватора виконана з труби профільної вісімдесят на вісімдесят шістерки товщиною. Спереду культиватор обладнаний опорними колесами, якими ви виставляєте глибину обробітку. Навісний культиватор має два ряди стійок з лапами. Каток даного культиватора виконаний з полоси, їх іде два штуки на всю ширину захоплення. Підшипник в катку не обслуговуємий, ступічний автомобільний. За двома рядами стійок та катками йде двохрядна пружина борона, яку ви регулюєте по углу наклону та глибині обробітку також. Регулювання культиватора здійснюється пальцями, виставляючи глибину обробітку на потрібний отвір ось на цьому вузлі. Якщо бажаєте отримати такий культиватор або якийсь інший, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані в кінці відео.